Намагається зробити больовий на ногу Андрій БАРКАР. Хороша зараз позиція у Черепані, але Богдан знову ж таки не зумів звільнити свою ногу. Ну і хороша була позиція, щоб пробити. Черепаня вирішив не заходити за спину, намагався провести задушливий прийом. Перевага позиційна на боці суперника вже. Був за спиною суперника Андрій, але Богдан змінив ситуацію на свою користь і зараз він завдає ударів. Кілька вже терпить Андрій, але може тут бути і достроковою перемога. Рефері уважно стежить за ситуацією і все, зупиняє поєдинок. Богдан Черепаня здобуває перемогу.